Усім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас буде огляд нової колекції від бренду glambee Love to Love з магазину Єва. На огляді у нас сьогодні буде ось така палеточка Celebrate. Вона така кольорова. Синій бронзер, друзі, синій бронзер. Надіюсь, в кінці відео я не буду аватаром. Кольорові підводки, а також два тінти для губ. Але перед тим, як ми перейдемо до огляду всіх цих речей, я хочу щиро вам подякувати за те, що нас вже більше тисячі на моєму каналі, тисяча підписників. Я просто в шоці, я вдячна кожному за ваші коментарі, підписки, підтримку і за те, що ви залишаєтесь зі мною і дивитеся мої відео. Просто вас там всіх люблю безмежно вас, люблю безмежно. А якщо ти ще дивишся це відео і не підписаний на мій канал, то ти знаєш, що тобі потрібно робити. Твоя червона кнопочка підписатися має стати сіренькою, а також не забудь поставити дзвіночок, такий, також коментуй це відео, поставити вподобайку, якщо воно вам сподобалось. Ну а тепер не буду вас затримувати, і ми, як завжди, поїхали! Ну що, друзі, ми будемо починати, але я хочу подякувати Марині, яка мені доставила всі ці палеточки з України в Грецію. Без неї цей огляд би не стався, тому якщо ти дивишся це відео, цьомчики, цьомчики. Також моїй сестрі, яка ходила в Єву два рази і провіряла, чи є вже та колекція, чи вона приїхала, чи ні. А потім, коли вже я замовила онлайн, то вона то все ходила, забирала. А також моєму татові, який по всьому Хмельницьку шукав ось цю палетку Лукшеріат. Ну, звісно, коли тобі тато шукає палетку від Glambee, ну, я думаю, це прикольно. Цю красуню сьогодні ми використовувати не будемо, бо на неї буде окреме відео. Я думаю, вона така нюдова, красива, тут такі блискітки. Я вже подивилася на це все в інтернеті і така думаю, я тебе хочу. Тому обов'язково не забудь підписатися, щоб не прогавити огляд на цю палетку. І тато ще раз дякую. Давайте спочатку розпочнемо з наших тінтів. Давайте я нанесу рожевенький тінт. Він ось так виглядає, всередині дуже багато різних блискіток. Загалом виглядає упакування прикольно, мені подобається, і дизайн мені також подобається. Тут у нас два мілілітри, це, звісно, мало, це тон два. Заплатила я десь в районі п'ятдесят гривень. І пахне неймовірно полуницею. Боже, мені вже прям літо запахло. Давайте я нанесу на нижню губу, щоб ми могли порівняти, чи дійсно тінт буде працювати.
Ну і давайте переходити до наших оченят. І сьогодні у нас ось така палеточка на огляді Love to Love Celebrate, що люблю любити святкувати. Цікаво, що ми сьогодні будемо святкувати? Надіюсь, похорони Путіна. Давайте, як завжди, свочити палетку і дивитися, що у нас там всередині. Всередині у нас знаходиться чотирнадцять відтінків, є вісім матових і шість шимерних відтіночків. Також мені подобається тут дзеркальце, палетка виготовлена в Китаї, і тут у нас маса нето дев'ять і вісім грам.
Деякі матові відтінки для свотчів я наносила в два рази. Все-таки мені би хотілося більше пігментації. Ось так виглядають фінальні свотчі, ось так виглядають всі відтіночки.
Ну і на зворотній частині, як завжди, тут приклад макіяжу. Ну що, друзі, давайте починати наш макіяж. Як базу я буду використовувати консилер від Елф, наношу його на повіки і розтушовую все спонжем. Ну що, друзі, давайте спочатку я буду наносити ось цей рожевенький відтіночок. Тіні від Glambee, як завжди, сипляться. Тіні я буду наносити поверх нашої складки. Сьогодні ми будемо робити cut crease. Рожевий відтінок доволі непоганий поки, ніби є пігментація. Беру плоский пензлик, набираю ось цей рожевенький відтіночок і набиваю його ближче до нашої складки, щоб затемнити світліший рожевенький. Одразу вам хочу сказати, що я вже трішечки протестувала цю палетку, в мене вже є про неї думка, і в кінці відео я обов'язково про неї скажу. Жовтий я буду наложувати на підложку. Візьму трішки, додам сюди жовтого олівчика від Ламель. І тепер набираю жовтий колір і набиваю на олівчик. Підтушовую границі, щоб був плавненький перехід. Якщо чесно, це трішки зробити важко, бо тіні не дуже хочуть між собою тушуватися. І ось, наприклад, в мене тут був світлий відтінок рожевого, я нанесла трішки темніший рожевий, і воно вже все стушувалося, і цього темнішого рожевого немає. Тому я буду пробувати зараз ще ось тут затемнити. Тепер я на дуже малесенький плоский пензлик хочу взяти ось цей фіолетовий відтіночок і додати його до рожевого. Для цієї палетки я вибрала дуже складний макіяж, але нічого, від... від... відробляй свої двісті гривень. Давайте вирізати cut crease. Cut crease готовий. Давайте тепер будемо наносити ось це сяєння, таке красиве рожеве сяєння ось тут. Просто подивіться, як воно гарно виглядає. І давайте його наносити на наше подвижне повіко. Давайте ще спробуємо, як пензликом наноситься цей відтіночок. Я його змочу фіксатором.
Набираю. Ну, переноситься доволі непогано. Тіні осипаються, але, знаєте, бюджетному бренду це можна вибачити. Давайте ще внутрішній куточок я нанесу ось цей відтінок Golden. Ой, ну цей Golden такий класичний відтінок, таке якесь золоте, ну тобто нічого цікавого, якщо чесно. Так, щось ось таке у нас з вами виходить. Тепер я хочу сюди додати підводку. Я буду додавати ось таку фіолетову, але в мене ще є жовта, а також блакитна. Ось такі свочі, вони засихають, фіксуються і потім вони не стираються з вашої руки. Тобто ви можете це зараз бачити, як я вам це все показую. Дуже класно, що ось тут ручка фіолетова, тому ви одразу будете бачити, що ви берете фіолетову підводку. Як відчувається підводка на повіках, то якщо чесно, то вона мені трішки робить такий ліфтинг-ефект і трішки сушить і стягує ось тут. Подивимося, що буде далі. Так, давайте з нижнього повіка виводити також стрілку. Ось така стрілочка у нас з вами вийшла. В принципі, підводка виглядає непогано, але по відчуттях це капець, мені так сушить повіки, вона якось там так фіксується. Такий вже ліфтинг-ефект, так стягує, що капець. Давайте далі дивитися, потріскається вона чи ні. Так, я стерла наш блиск, і якщо чесно, ну, так прям мінімальний якийсь тінт у мене з'явився, тому давайте думати, що це блиск. Хоча я ось тут спробувала на руці, то у мене тінт дійсно залишився на губах, якось я поки цього ефекту не побачила. Так, що ж ми з вами нанесемо на нижнє повіко? Давайте нанесемо ось цей такий світло-коричневий відтіночок. Так, щось таке. Тепер я зараз кьолером підкручу свої вії, також їх нафарбую і наклею накладні віки. Ну що, друзі, ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Я ще також додала рожевенький олівчик в нижню слизову від Ламель. Ну і давайте зараз поза кадром я швиденько зроблю макіяж іншого ока, також нанесу тональну основу, консилер. Взагалом буду готова тестувати з вами ось цей синій бронзер. Як завжди, для вас це буде одна секундочка. Вуаля, боже, коли до мене вже прийде мій лист з Хогвартсу. Давайте тепер тестити ось цей синій бронзер. Е, давайте подивимося на нього більш детальніше. Упакування дуже гарне. В бронзері є такі коричнево-золоті, голубі відтіночки. Але коли ми їх всі змішуємо, ми маємо ось такий коричневий відтінок. Дуже мені цікаво, як це все буде виглядати на обличчі. Я надіюся, цей бронзер на мені не буде якимось синім, чи жовтим, чи якимось непонятним кольором, бо, якщо чесно, мені подобається поки що мій макіяж, і не хочеться якось мені його сильно псувати. І буде тут аватаром синім. Ой, давайте наносити на пензлик. А на пензлику коричневий, дивіться. Ви його набираєте ось так, а на пензлику коричневий відтінок.
Е, давайте зробимо ось так. На цю сторону я нанесу бронзер поверх контуру, а на цю щічку я просто нанесу бронзер. Давайте подивимося. Давайте спочатку просто бронзер. Що ти таке? Я звідки ти взялась на мою голову? Якщо чесно, я думала, цей продукт я саме більше засру з цієї всієї колекції. А як виявляється, воно непогане. Боже, мені ще так подобається, як на камері. Може, я сліпа там добре, що поки що не бачу. Але, ну, на камері воно виглядає непогано. Давайте тепер я швиденько нанесу контур на цю сторону. Контуринг нанесли. Давайте, ну зараз бистренько. Боже, мені подобається бронзер. Боже, ви собі, друзі, уявити не можете, як часто я хейтила засоби з сяянням. І я типу така, бронзер, сяючий. Ой, давайте, мені буду контент робити, засру його. Щоб я, щоб мені сподобався щось сяюче ще для контуру. Цікаво, цікаво. До речі, так як вас стає тут вже багатенько, так, я би дуже хотіла зробити відео знайомство типу питання від. Тому якщо вас щось цікавить і ви хочете задати мені якесь питання, то обов'язково пишіть його в коментарях. Ну і якщо питань буде дуже багато, то я обов'язково зроблю таке відео. Давайте зараз візьму ось цей хайлайтер, пробуємо ось цей рожевий хайлайтер. Якщо сьогодні шпаклюємося glambee, то вже хай буде glambee. Ну і переходимо до наших губ, до останнього. І у мене з'явилося два нових олівчика від Glambee. Це ось такі механічні олівчики. Купляла я їх всліпу, бо мені їх купував мій тато. Я просто сказала, ну купи, що є, головне, щоб не червоний відтінок. І ось він мені купив ось такі олівчики у відтінку нуль два і нуль три. Відтінок нуль три він більш з таким рожуватим підтоном, а відтінок нуль два такий більш з коричневим підтоном. Давайте я використаю відтінок нуль два. Тепер поверху нашого олівчика я нанесу якийсь тінт. Якщо чесно, вони мені однакові. Між ними мені мінімальна різниця на губах, але давайте вже, як в нас є багато рожевого, логічніше буде нанести рожевенький. Ну що, друзі, ось такий результат у нас з вами вийшов нової колекції Love to Love від бренду Glambee. Якщо чесно, мені подобається те, що я бачу в дзеркалі, мені подобається мій макіяж, але тепер давайте перейдемо до висновків, і я вам точно скажу, чи я можу вам щось з цього всього рекомендувати. Ну що, друзі, давайте спочатку поговоримо про палеточку. На даний час мені подобається, як виглядає мій макіяж, але рекомендувати цю палетку я вам не буду. Сьогодні у нас вівторок, двадцять четвертого числа. Е, огляд на цю всю колекцію я мала зробити двадцять третього числа у понеділок. І я зупинилася знімати огляд тільки через ось цю Палет. Я почала наносити тіні, і все пішло просто шкереберть. Взагалі з цією палеткою я мала зробити три макіяжі, цілих три макіяжі, показати вам, як палетка працює, але я не змогла відтворити жодного з них. Ось це, що я змогла зараз відтворити, це єдині робочі відтінки, все інше не робочі. Цей блакитний і ось цей зелений, вони ніякі, вони між собою не тушуються. Вони взагалі виглядають негарно, виглядають дуже дешево на повіках. Ви коли їх наносите, ви хочете просто піти вмитися, це, це негарно виглядає. Ось ці всі шимерні відтінки ось тут, ну я думаю, вони є в кожній палеці на цій землі, тобто тут взагалі немає нічого цікавого в цих шимерних. Тобто вже половина відтінків з цієї палетки мені не подобається. Відтінок, який мені сподобався, це, звісно, ось цей такий шимер, рожевенький, який я наносила на своє око. Він дійсно гарний, простий коричневий, банальний. Я думаю, в кожного він є. Ось цей рожевенький непоганий, жовтий. Ну, якщо чесно, жовтий також такий собі, бо я його наносила сюди ще й на підложку, а виглядає він так, ніби він і не на підложці. Тут в нього такий гарний пігмент, він такий яскравий на очах, він не виглядає яскраво. Між собою тут можуть тушуватися тільки три відтінки. Це ось цей рожевий, фіолетовий і темно-рожевий. Тобто якось ще з ними ви можете співпрацювати. Ну і дуже класно втушовується ось цей рожевий в жовтий, і він робить вам такий оранжевий перехід, що я, в принципі, ось тут і зробила. Всі інші відтінки не робочі. По-друге, мені не вистачає пігментації, мені би хотілося, щоб відтіночки були більш пігментовані. Звісно, ви мені зараз можете сказати: Настя, ну що ти хотіла від Glambee за двісті гривень? Та й, в принципі, я з вами згодна. Нічого я не хотіла, окей, і на цьому добре. Але відтінки на себе вони не нашаровуються. От, наприклад, ось тут, де я наносила фіолетовий, я нанесла трішки рожевого, тільки я почала їх стушовувати разом, або пропав фіолетовий, або пропав рожевий. І вам дійсно треба, знаєте, так над нею танцювати, над цією палеточкою, щоб у вас вийшло щось адекватне. Рекомендувати палетку заради одного шимеру, ну я не можу таке робити, ну це, це треш. І знаєте, що ще я помітила? Ці тіні з часом вони втрачають свою пігментацію. Тобто зараз, коли пройшло трішки часу, я вже бачу, що вже рожевий не такий вже і рожевий, що вже такий фіолетовий не такий вже й фіолетовий, а жовтий то взагалі кудись пішов просто далеко і надовго. Тому за двісті гривень ось цю палетку сто відсотків не потрібно купувати. Можливо, якщо вона буде десь на якихось великих знижках і вам дійсно сподобався ось цей шимер, і ви просто закохалися в нього, вам дуже сподобався цей колір, ну, то можете піти її купити. Я її рекомендувати не можу. Далі ми з вами використовували підводки. У мене ось такі підводочки були. Синя і фіолетова дуже класні. Жовту потрібно в два рази нашаровувати, бо вона трішечки пляшива, але я думаю, це нічого страшного. Як тільки ви наносите підводку, вона вам одразу починає сушити ваші повіки, але як тільки застигає, то вона одразу комфортно почувається на ваших повіках. Але одразу хочу сказати, що якщо ви ось так потягнете вашу стрілочку, ваша підводка потріскається. І вона буде виглядати не дуже класно. Якщо вам це не критично, то я думаю, за п'ятдесят гривень можете купити їх. Знаєте, якщо ще ви отак просто будете малювати якісь там полосочки або крапочки, ну такі підводки п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо вам не подобається те, що вони тріскаються, то, звісно, я не можу вам радити їх рекомендувати, бо вони у вас потріскаються. А якщо вам це не критично, то можете спробувати, дуже класна така літня історія. Мені не критично, тому я ними буду продовжувати користуватися і використовувати їх в своїх макіяжах. Далі у нас з вами був ось цей бронзер. І це просто мій шок, бо мені сподобався він. Я не синя. У мене такий гарний коричневий колір. Я не можу сказати, що він дуже рижий, я не можу сказати, що він дуже холодний. Він мені ідеально підійшов. Якщо ви боялися купувати цей бронзер і не хотіли побачити на собі синю вилицю, то ви, в принципі, цього не побачите. Можете взяти і спробувати його, мені дійсно він сподобався. Наступний продукт – це ось такі тінти, вони мені сподобалися, вони комфортно відчуваються на губах, вони не липкі. Стосовно, чи я можу їх назвати тінтами, ні. Просто буде така декоративна косметика, блиск на кожен день. Я думаю, виглядає дуже гарно, мені подобається, як це виглядає зараз на моїх губах, на олівчику, тому я їх на кожен день буду з радістю використовувати. По відтінку у них майже немає ніякої різниці, але я думаю, мені більш все-таки сподобався ось цей рожевенький. Ну і два останніх ось таких механічних олівчика, якщо чесно, вони мені також сподобалися. Олівчики взагалі від Glambee, вони всі класні, ви можете спокійно їх купувати, бо це дійсно якісні, класні олівчики і за дуже приємну ціну. В колекції також ще представлені ось такі глітери і також кремові тіні і ще туш. Туш я не купувала, бо я на сто відсотків впевнена, що вона мені не сподобається. Глітери я не купувала, бо я просто не глітерна діва, і я би їх просто не використовувала. І кремові тіні я не купувала, бо мені просто не сподобався жодний відтінок. Жодний відтінок не запав мені в душу. Що, друзі, ось такий огляд у нас з вами вийшов на нову колекцію Love to Love від Glambee. Також не забувайте підписатися на цей канал, щоб не пропустити огляд на ось цю палеточку. І, звісно ж, пишіть ваші враження в коментарях стосовно цієї всієї колекції. Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!